Ну і нардепка Мар'яна Безугла продовжує, скажімо так, кампанію по дискредитації головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І тепер вона звинувачує його в тому, що він відмовлявся спілкуватися з американськими партнерами щодо мінування кордонів, а також нібито заявляв, що Україні не потрібні дрони. Безугла також зазначила, що відсутня незалежна система оцінювання ефективності проведених операцій ЗСУ. Медіаекспертка Оксана Мороз прокоментувала попередню заяву Безуглої, що російське ІПСО працює таким чином. Взагалі, що відбувається, скажімо так, з постами Мар'яни Безуглої, що це за просто суцільний їхній потік, який от спрямований виключно проти Валерія Залужного? Ми поговоримо з Юлією Яцик, це народна депутатка України, фракція «Слуга народу». Пані Юлія, дякую, що змогли до нас долучитися. Добрий день.
Добрий день.
Перш за все, давайте так, яка ваша реакція на оці всі, я не знаю, бачили ви всі публікації Мар'яни Безуглої, чи бачили виключно оці, які активно обговорює суспільство, але от ваша особиста позиція, ваша особиста думка про те, от, що пише Мар'яна Безугла.
Я регулярно читаю пости Мар'яни, оскільки вони для мене такий певний маркер того, що відбувається в суспільстві, а зокрема в Офісі Президента. Оскільки на мою особисту думку, я вважаю, що вона ретранслює ті меседжі, які обговорюються в Офісі Президента.
Угу.
Крім того, я вважаю, що Мар'яна не є особою, яка власними міркуваннями керується, озвучуючи такі пости. Є якісь інші особи, які докладають всіх зусиль, щоб вона була рупором певних меседжів. І це не лише Офіс Президенту. Що стосується її таких випадів в адресу головнокомандуюча, я вважаю, що вони саме в цей час відбуваються точно не просто так. Згадаючи напередодні повномасштабного вторгнення ту реформу СБУ, яку запропонувала Мар'яна, а саме ліквідувати слідство в Службі безпеці, то ми розуміємо, що сьогодні, якби ця реформа була вдалою, то на сьогодні питання державної зради, колаборантів, військових злочинів просто було б нікому розслідувати. Тому, як на мене, це така поступові дії якісь на шляху до певної мети певних осіб. На сьогодні я не можу сказати точно вже, що і хто конкретно керує Мар'яною, але я впевнена, і це особисто моя думка, що Мар'яна точно не самостійна особа в таких меседжах.
Ви почали з того, що от, по суті, Мар'яна Безугла ретранслює те, що відбувається, в тому числі в Офісі Президента. То чому, знову ж таки, зі сторони Офісу Президента іде така розмова щодо Валерія Залужного і таке, я так підозрюю, я так скажу, несприйняття головнокомандуючого. І, відповідно, також ідуть певні, скажімо так, рішення, які стосуються безпосередньо людей, які працюють з Валерієм Залужним і які є, по суті, його там таким надійним тилом у ЗСУ.
Ми всі розуміємо, що на сьогодні на плечі військових лягла оборона нашої країни, лягли успіхи, в тому числі у контрнаступи, хай вони не численні, але вони були влітку, і це все заслуга саме головнокомандувача, військових і командувачів на місцях, на відповідних напрямках. Тому напередодні того, що нам висувають вимоги проведення виборів, наступному році все ж таки виконання вимог Конституції України, я думаю, що Валерій Залужний є чи не єдиним таким реальним конкурентом президента Володимира Олександровича Зеленського на наступних виборах. Саме тому така спочатку холодна війна, яка спостерігалася протягом весни, літа і осені цього року, переросла фактично у таку більш відкриту і більш різку. Що стосується тих тверджень, які ми чули від Федора Веніславського, інших депутатів Верховної Ради, я думаю, що це така собі стратегія добрий і злий слідчий, коли з однієї тієї ж структури виходять меседжі як позитивні, так і негативні, щоб не було такого, ну, різкого наступу в адресу Валерія Федоровича.
Пані Юлія, ми мусимо завершувати, але я буквально коротесенько.
Тому я бачу,
Чи може Мар'яна Безугла понести покарання відповідно до закону за свої висловлювання, якщо хтось звернеться до Служби безпеки України щодо них?
якщо ці висловлювання будуть носити характер, який свідчить про закликання там до державного перевороту, до заміни головнокомандувача, не піти у відставку пропозиції, а заклику або там підтримки інших осіб щодо таких дій, то можливо так.
Угу.
Але зміну головнокомандувача може вирішити питання лише президент. Тому, а оскільки Залужний користується повагою серед військових, то це вкрай небезпечне рішення на сьогодні.
Дякую. Дякую, пані Юлія, за позицію. Юлія Яцик, народна депутатка України, фракція «Слуга народу».